Матроскін і Шарік постійно сварилися, а дядя Федор їх заводив.
Матроскін, ти лошак.
Чого це?
Я розумію, що не культура, але це Шарик сказав.
Скажи йому, що я його. Ні, скажи, що я просто образився.
Чуєш, Шарик, він назвав тебе козлом рогатим.
Так? Я відповім йому мовчанням.
Краще б ти гавкав, собака. Він там так тебе називав, що й при людях говорити сором.
Та з його щастя, в його в роду одні дворняжки. Та моїй пра-пра-пра-пра-пра-бабусі була єгипетська мама.
В тебе є щось від сфінкса.
До Простоквашино прибули гості. Тато і мама.
А це серйозно.
Ну, як ви тут поживаєте?
Нормально, дружимо, допомагаємо одне одному.
От бачиш, один із них котяра, а другий ой, собака. І вони дружать, а ми з тобою, чоловік і жінка, люди, а ти вже третій день виносиш мені мозок. Авто зламалось, кран тече. Ніж тупий, та не кричи на мене, скільки ти будеш на мене кричати.
З того часу троє стали жити дружно.
Будні Санича.
Перший раз так високо стрибнув.
Привіт!
Здорово, брат.
Ти чого в мене кидаєшся?
Я так вітаюсь.
А якщо ти ще раз так зробиш, то я тебе...
Що?
А! Ти що?
Ну що, поїмо?
Ні, я після шостої ні.
А, зрозуміло, то вже після сьомої.
А після сьомої їм.
Маленька провінційна школа. До школи прийшов новий учитель.
Добрий день, діти. Я ваш новий учитель математики, фізики, мови.
Якої?
Любої, географії, хімії. Ваша медсестра.
О, а навіщо вам швабра? У нас будуть уроки магії?
Ні, просто в позаурочний час я буду працювати у вас прибиральницею. Тому зараз швиденько підняли стільці на парти.
І пішли, взяли рюкзаки і пішли додому. Очі ми вас тут не бачимо.
Учитель сільської школи універсальний солдат.
Ну що ж, продовжуємо.
Так.
Ну, а що?
Руки мили? Пожартував.
Санич, друге ім'я чисторучечник, завжди тримає руки чистими, оскільки ніколи не втрачає нагоди трошки попоїсти.
Новини перед. Поліція змінив порушника за спробу ніти, тобто ти жителем села.
Народ, щоб порізноманітнити наш виступ, нам потрібно було б заспівати.
В мене є одна пісенька. Имя любимое мое, мое имена, имя любимое мое, и несокрушимая.
Ти пісні є якісь ще слова?
Ні, інакше б я її не вчив.
От була б у нас в команді Тіна Кароль.
Имя любимое мое, мое имена.
Або хоча б Потап.
Имя любимое мое. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Отже, у нас зірок немає, не будемо співати.
А ви знаєте, що наступний рік рік півдня, і на всіх може напасти куряча сліпота.
Де мій мікрофон?
Спокійно, по-перше, рік ще не наступив, а по-друге, я сказав куряча сліпота, а не людська.
В минулому році Новий рік був у п'ятницю.
А.
Фух, слава Богу, не 13-го.
Ти що, дурненька, Новий рік завжди першого.
А, то, мабуть, тому, що я трошки блондинка.
Та нормально, в дитинстві ми всі ними були.
Я точно був.
Та ти не зміниш.
Взагалі-то я зараз чорненький.
Відсутність мозку фарбою не прикриєш.
А я от ніколи не був блондинкою.
Хоч один нормальний.
Все, придумала. Замовлю Діду Морозу карту пам'яті.
А телефон?
Ні, собі, усе забуваю.
А я хочу кокошник, як у Полякової.
Він негативно впливає на мозок.
А на ноги?
А негативно.
Ну то тоді я хочу кокошник.
Санич – активний учасник шаленої сушки. Санич набирає жир швидше, ніж спалює.
Конкурсна комісія обирає вчителя праці.
Які випробування дамо?
Тільки вип'є горілки.
Ти що? Це ж не дитяча тема.
Та й вчитель праці не дитина.
То хай п'є чай чи молочко.
Ну ми ж його не в дитсадок беремо молодшу групу. Вчитель праці має бути справжній.
А справжній це який?
Який, який бухий.
Якось гощанець вийшов на полювання.
Так, Сірко, бери слід, бачу, тут шерсть зайця була.
Ти що, дурак? Ми в Гощанському парку, тут не що зайців, тут мурах нема.
Да?
Да, я знаю, що говорю.
Краще б ти, Сірко, гавкав, все полювання зіпсував.
Транспорт в Гощі. Міні-маршрутне таксі 2 плюс 2. Супер-міні-маршрутне таксі 2 на 2. Супер-пупер міні-міні-міні маршрутне таксі.
Що виходить?
Рівностороння тупокутна паралельна трапеція.
Це ж маразм.
Азм.
Та ти малий професор.
Ага, ого, скільки привітань. Зараз прочитаємо. Київстар поповнить рахунок, Київстар нагадуємо, нагадуємо, нагадуємо. От гади, хоч би раз привітали з Новим роком.
Вова! Вова! Скільки тебе можна кликати?
Ім'я любимое моє.
О, питання. Хто прочитав більше книг за рік?
Я 5.
Я шість?
Я 3 6 одну й той саму про колобка, да!
Улюблений урок той, на якому можна?
Поїсти, да!
Поспати?
Поспівати.
Ти ж не вмієш співати.
Я люблю вчительку музики Світлану Петрівну. Ім'я любиме.
Ти хто?
Я Homo sapiens.
А це що за професія?
Городи копаю.
Операція у день народження лікаря.
Так, апендицит викидаємо, шлунок ви... Стоп, гаманець.
Happy
Birthday to you!
Зашивай, хай ще поживе.
Качка по-пекінськи. Качка по-гощанськи.
Всі сіли.
Так.
Мимо нас, мимо нас, мимо і мимо, усе нове за у неї галіме, нехай летить кудись тепер і повсякчас. Мимо нас, мимо нас, мимо нас, ідуть команди, вони спішать свій номер відіграти, що зараз саме час на повну розслабляй, сміхай, сміхай!
О, а в нас є ж подарунок.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop.
Шановні судді,
Ми вітаємо вам з Новим роком! І хочемо подарувати вам кожному по птиці.
Happy New Year, Happy New Year, maybe all have a vision of the world. Happy New Year, Happy New Year, may we all have a vision now and then for the world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year, may we all have our homes, our
Наступаючим Новим роком! З вами була команда КУК!
Знаєш.